4 грудня в театрі імені Лесі Українки для дітей пільгових категорій влаштували святкову подію до Дня Святого Миколая. Малечу зустрічали подарунки, теплі привітання та перегляд новорічної вистави «Лускунчик», яку театр підготував ще у 2022 році, але яка і досі збирає повні зали. У фоє жвава святкова атмосфера. Діти зі своїми вихователями та вчителями отримують солодощі та іграшки. Міська влада разом з партнерами традиційно організовує для них свято, щоб подарувати відчуття турботи та наближення різдвяного дива.
Сьогодні ми вітаємо наших дітей пільгових категорій з Днем Святого Миколая. Даруємо дітям від імені міського голови солодкі подарунки, і діти отримають сьогодні такий головний подарунок – це виставу нашого академічного театру імені Лесі Українки. Нашим партнером традиційно виступає громадська організація «Бджола». Сьогодні у нас на сцену будуть виходити обдаровані діти. Вони в нас і обдаровані, і діти пільгових категорій. Це діти, які перемогли в якихось конкурсах, отримали нагороди, дивляться, отримають насолоду і такий передріздвяний настрій.
Діти ще до початку дійства діляться своїми очікуваннями. Для багатьох з них похід до театру – справжня подія, адже тут на них чекають і подарунки, і нові враження.
Сьогодні ми прийшли в театр і будемо дивитися мультфільм. Нам давали цукерки і іграшки.
У кожного свої найяскравіші емоції. Хтось захоплюється аніматорами та декораціями, хтось очікує на солодкий набір від Миколая.
Ми прийшли на виставу. Якась ялинка, вже не пам'ятаю. Солодкий подарунок, там де багато цукерок в коробочці. І через 2 дня буде Святий Миколай.
Цьогоріч для дітей обрали один із найулюбленіших спектаклів «Лускунчик». Постановка створена театром у 2022 році і нині дарує глядачам атмосферу чарівної різдвяної казки та знайомить їх із класичною історією про дружбу, мрію і віру в диво.
Ми розуміємо, що, незважаючи на темні часи, світло особливо в наших дітях повинно бути, і тому ми підтримуємо дітей, і міський голова особисту увагу приділяє дітям пільгових категорій. Сьогодні свято саме для них, бо дива збуваються, і ми віримо в це, і найголовніше диво – це буде наша перемога. Тому сьогодні для дітей буде свято, будуть подарунки. Діти в будь-які часи – це діти, вони вірять в дива, і впевненості дітей передається нам, дорослим. Тому ми всіх вітаємо зі святом.
Святковий день завершився оплесками та усмішками, а Лускунчик знову здійснив свою мрію – подарувати дітям віру в казку, яка так потрібна напередодні зимових свят.